Чоловік приходить додому, на столі торт, на ньому 20 свічок. Що в нас за іменини? Жінка. Моєму пальто сьогодні виповнюється 20 років. В аптеці сода є? Буде на наступному тижні. Але ж печія у мене зараз. Є засіб, щоб печія трималася тиждень. Дружина дресирує цуценя. Кохана, маю сумнів, що в тебе щось вийде. Нічого, головне терпіння. З тобою спочатку теж було непросто. Як там твоя дівчина? Ми розійшлись. Чому? Посварились. Вона кричить мені, ти мене не любиш, а я їй: Олю, ти що, я ж тебе обожнюю. А вона Катя. Приходить покупець в спортивний магазин, купує парашут і цікавиться у продавця. Скажіть, як він відкривається? О, це супер нова система. Парашут відкривається автоматично при ударі об землю. В травматології розмовляють двоє хворих. Де це тебе так? Врізався в гараж. Машина, напевно, на металолом. Ні, я йшов пішки. Чоловік посеред ночі кричить і прокидається. Дружина запитує: Любий, що з тобою? Та приснилось, що я тобі замість получки заначку віддав. Лікарю, а депіляція воском це боляче? Ну, то залежить, в якій області робити. Та я з Житомирської. Ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. Що ж тут радісного? Мене звільнили, а інших то посадили. Жінка до чоловіка. Що подаруємо моїй мамі на іменини? Минулого року що дарували? Крісло. Цього року підведемо до нього електрику. Добрий день. Ви замовляли жінку водія для розваги чи для поїздки? Для розваги. Тоді виходьте на балкон, я починаю паркуватися. Ну, синку, тобі виповнилося 18 років. Тепер ти доросла людина, і я дозволяю тобі закурить. Спасибі, тато, але я вже 2 роки як кинув. В психлікарні грають у хованки. Два правила. Перше – за швабрами не ховатися. Друге – на мухах не літати. Петрик уважно дивиться на манікюр вчительки. У вас такі нігті довгі. Так, подобаються? Дуже. Напевне, по деревах лазити добре. Молода вчителька каже неслухняному учню: якби я хоч на тиждень змогла стати твоєю мамою, ти б у мене зовсім змінився. Добре, я поговорю з татом. На футбольному матчі: хлопчику, а ти де ж гроші на такий дорогий квиток взяв? Батько купив. А де він сам? Вдома квиток шукає. У тебе зараз в житті щось відбувається? Так, у мене макарони варяться. А якщо серйозно, ти думаєш, є сенс брехати щодо макаронів?
Добрий день. Як там мої справи, лікарю? Ну, можете взяти кредит в банку. Так мені нічим віддавати, а вам і не прийдеться. В аптеці, чоловіче, щоб купити миш'як, необхідно мати рецепт від лікаря. Однієї фотографії вашої тещі недостатньо. Даремно я вчора змішував пиво з горілкою. Що, голова болить? Та ні. Просто сьогодні не залишилось ні пива, ні горілки. Лікарю, у мене провали в пам'яті. І як часто? Що часто? Провали. Які провали? Брат, що такий сумний? Сідай, братан, розповім. Ну чо, розповідай. Тут, коротше, походу, лавочка то пофарбована. Їду, бачу на дорозі жаба. Підібрав, приїхав додому, ліг спати, жабу поклав з собою. Прокидаюся, дівчина. Віриш? Вірю. А дружина не вірить. Логіка вчителів. Кому не зрозуміло? Мені. Треба було слухати. Мама каже Вовочці: Вовочка, ти знову кидав у дядю Мішу цеглою. Мам, я більше не буду, а йому більше і не треба. Чому кожну нову зубну пасту завжди рекомендують тільки 9 із 10 стоматологів? Хто цей 10-й, якому все не подобається? Не можу працювати, я сьогодні не виспався. А причина? Причина також не виспалась. Галя, ти чого кричиш? Ніготь зламала. Знайшла через що кричати. Та я його з носа не можу витягнути. Зустрічаються двоє друзів, один питає: Ти женився? Ні. А що чекаєш? Автобус. Мені від жінки життя немає, дихати не дає. А у мене навпаки, тільки я на поріг, а вона дихни. Лікарю, у мене проблема, моя дівчина вагітна. Ну яка ж це проблема? Та ж дівчина гумова, надувна. О, то це вам не до мене, це на шиномонтаж. Молода сім'я свариться. Оксано, тебе тільки гроші хвилюють. Ой, Миколо, не придумуй. Вони мене не хвилюють, вони мене заспокоюють. Приходить чоловік в магазин і питає: У вас труси є? Ні, відповідає продавчиня. А в продажі? Що це у вас таке? То є оберіг від злих і поганих людей, а поруч набої до нього. Алкоголь – джерело всіх бід в сімейному щасті. Скільки ми знаємо випадків, коли дружина залишає чоловіка, тому що він п'є. Ви не скажете, скільки точно треба випити, щоб вона пішла? Після весілля. Коханий, я хочу жити з тобою довго і щасливо. Кохана, якщо ти будеш жити щасливо, я довго не протягну.
Хто тебе навчив так танцювати? Ніхто, це дар. Який ще дар? Хлібний дар. Я завжди кладу в кишеню записку з адресою на той випадок, якщо гарненько вип'ю, щоб мене доправили додому. Дивись, Париж, бульвар Монмартр. Так ти ж у Львові живеш. Живу, але в Париж уже двічі безплатно відвозили. Дві санітарки розмовляють у пологовому будинку. Хто це так голосно плаче? Чи не та трійня, що народилася сьогодні вночі? Ні, це їх батько в коридорі. В поліклініці. Лікарю, у мене грип, що ви мені порадите? Тримайтеся від мене подалі. Послухай, обурюється дружина, знову тобі не подобається мій обід, а до весілля говорив, що готовий померти заради мене. Ну добре, зітхає чоловік, давай сюди твої котлети. Донька мамі каже: мамо, ми сьогодні ходили до гінеколога і виявилося, що у нас в класі всього одна незаймана. Я сподіваюсь, це ти, доню. Ні, мамо, це наша вчителька. Кохана, я в твоїй кишені знайшов чоловічі труси. Що ти на це скажеш? Знайшов та знайшов. Носи на здоров'я. Галя за кермом, зупиняє її інспектор, перевірив документи, пропонує відкрити багажник, відкриває, а в багажнику порожнє відро. Інспектор в шоці, а Галя йому каже: є така прикмета, якщо зустрінеш жінку з порожнім відром, грошей не буде. Свекруха зранку до невістки. Що, вже о 7 ранку каву хлебчеш? Так, мамо, бо для вина ще зарано. Як твоє здоров'я? Не знаю. Сьогодні вкрали в автобусі кульок з аналізами. Добрий день, це радіо. Так. Мене всі чують? Так, всі. І в магазинах, і на ринках. Так, і в магазинах, і на ринках. Добре. Іван, молоко не купуй, мама вже купила. Мені потрібні антидепресанти. А у вас є рецепт? А що, свідоцтва про шлюб вже недостатньо?